Ілюзія випадкової кризи. Фінансові кризи майже завжди пояснюють як випадковість, несподіваний шок, помилку політиків, чорного лебедя, якого ніхто не міг передбачити. Але якщо подивитись на історію, ця версія починає розсипатись. Біржова паніка тисяча вісімсот сімдесят третього року, Велика депресія тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого, криза дві тисячі восьмого року – кожну з них заднім числом називали унікальною. Проте між ними є спільна риса – вони не починались раптово. Перед кожною кризою був період швидкого зростання, оптимізму, розширення кредиту і віри в те, що цього разу все інакше. Економіст Чарльз Кіндлбергер ще у двадцятому столітті описував кризи як повторюваний цикл – підйом, ейфорія, перенапруження і лише потім обвал. Але суспільство зазвичай помічає лише останній етап. Саме тому криза виглядає випадковою. Ілюзія випадковості зручна, вона знімає питання відповідальності. Якщо криза – це не наслідок системи, а випадковий збій, то немає потреби переглядати саму логіку фінансів. Та реальність інша. Кризи не падають з неба. Вони визрівають усередині системи. Повільно, непомітно, задовго до моменту, коли стають новиною. І щоб зрозуміти це, потрібно почати з головного, з того, як насправді рухаються гроші.